Як і обіцяла, хочу зробити огляд спиць з Temu, які я замовила, і мій чоловік купував, отримав тут в Україні їх, тобто він замовляв і сплачував, точніше, я просто обирала, і я побачила їх на каналі у Світланки, тому мені захотілося, і посилання давала мені також Світланка. Я ділюсь своїм враженням і <laughs> одразу хочу сказати, воно може не співпадати з вашим. Це тільки моя думка. Спиці мені коштували 30 з чимось доларів, точніше, чимось я допишу вам десь тут, бо я точніше не пам'ятаю, вже це було замовлення місяців 2-3 тому. Ось така яскрава упаковка з квітами, з трояндами. Замикається. Коробочка невелика, тобто менше 20 см, десь приблизно 15 на 15 вона виходить. І ось такий має вигляд. В наборі в нас 27 спиць, самих спиць. Це треба уважно дивитись, бо я була неуважна, не подивилася і маю <laughs> цей недолік. Ось дивіться, в наборі йде 3 спиці, це спиці вже одягнені, якими я зв'язала зразочок, про який я розповідала у в'язальному своєму влозі. Я ним в'язала цей зразочок номером 3. Ідуть спиці 3, 3,25, 3,5, 3,75 і 4. Вже перекидаємо минулу сторіночку і бачимо 4,5, 5, 5,5, 6. Єдиний недолік, який мені дійшов тільки сьогодні, як кажуть, точніше вчора, коли я почала працювати, тут спиці йдуть, ви бачите, по 3 спиці кожного розміру. Тобто 3 спиці різної довжини кожного розміру. Цей момент мене трішки здивував, бо я очікувала отримати 2 короткі, 2 і 2. Ну, одним словом, цей момент мене, чесно кажу, як є, здивував трішки. Ну, не без цього, то, як кажуть, сама винна, треба було уважно, бо на сайті це все показано і прописано. Давайте перейдемо безпосередньо до спиць. Я працювала з номером 3. В моєму наборі номер 3, які з'єднуються на тросику, з'ємні спиці, вони трішки з браком. Мене це постійно дратувало, тому що вони цеплялися. Тут цього нема, саме в трійки. Можливо, в інших номерах я, звичайно, не в'язала кожним номером, тому мені важливо, важко це сказати. Але оце з'єднання, ну, зараз я відчуваю ідеальне з'єднання. Я не використовувала додаткових закручувачів, нічого не розкрутилось, поки я в'язала зразок. Більш того, я хочу сказати, що сама спиця, ви бачите, волосінь не закручена, і сама спиця, вона крутиться, цей стаканчик на волосінні. Тобто не плотно вона прижата і, відповідно, не буде перекручуватись. Це також величезний плюс. Я пробувала симфонію Knit Pro одягти на ці спиці. Хто дивився влог, той бачив, звичайно. І там цього не було з'єднання. І Мені, тобто вони не підходять до Knit Pro Symphony, це точно. Це те, що в мене поряд було, і я змогла просто спробувати. Давайте далі розглянемо, що ще є в наборі, і я вже потім підведу свої підсумки. Так, в наборі йдуть маркерочки, ми їх пізніше подивимось, і також волосінь. В наборі їх 4, як ви розумієте. Зараз я ось витягую всі, щоб вам все показати. Тобто, дивіться, одну я вже одягла і працювала з нею, ще найкоротша, це друга з кінця, як кажуть. Ця сама найкоротша версія, мені здається, для рукавів. Це мене так зацікавило, тому що я хотіла собі для рукавів ось такий укорочений варіант, бо в мене постійно це потім в кінці, особливо, коли ти в'яжеш манжети, тобто на манжети це буде мега крутий варіант, мені здається. Далі йде, оця, здається, мені десь, це, мабуть, сантиметрів 40, ця буде десь 80, ой, 80, скоріш за все, сантиметрів. І ця, ну, ця, мабуть, 120, ну, тому що не 100 точно. Ви бачите, як вони виглядають. З набору я їх витягнула, але я думаю, можна кинути в гарячу воду і все буде добре. Вони тонкіші, аніж в Knit Pro, можу сказати, для того, щоб зрозуміти, порівняти. Сама волосінь, вона набагато тонкіша. Тому ось так. І давайте перейдемо до маркерочків. Це такий бонус. Окрім маркерочків, у цій упаковочці є ключик для закривання петель, щоб не, господи, спиць, щоб вони не розкручувались. Далі є такі дві штучки з'єднувачі для, ось бачите, але да, можна сюди накрутити волосінь, ось така з'єднувачі можна взяти дві штуки, з'єднати між собою волосінь і буде ще довша. Хто користувався, пишіть, бо я ніколи не користувалась, хоча можна було б, наприклад, з'єднувати для того, щоб поміряти виріб, коли ви його в'яжете. Далі йдуть ось такі, я так розумію, це ви можете, хочете одягайте, хочете не одягайте, окремо ось такі дві квіточки. І ось такі маркерочки, їх тут 9, 10 штук. Це, бачите, ось такі дерев'яні на маркери лампочки і з нумерацією рядів. Я не сказала вам самого головного стосовно спиць. Спиця сама дійсно дуже гостра. Давайте я от зараз трійку держу і достану вам для вас шестірку, щоб ви розуміли. Дивіться, вона дійсно гостра. І зараз, здається, в мене під рукою. Ні, нема.
Дійсно дуже гостра, в'язати зручно, мені подобається кінчик спиці, він подовжений, не тупий, що дуже доволі часто у китайських спицях оці кінчики, вони більш такі тупі. Тут такого немає, що дуже зручно, і для мене це величезна перевага. І що я хочу сказати, роблячи висновок стосовно цих спиць. Я дуже ними задоволена, мені подобається версія, звичайно, трішки є розчарування, що не по дві спиці однієї довжини, але все ж таки це треба моя вина, і треба бути було уважнішою, коли обирала ці спиці. Напишіть, будь ласка, свою думку, чи купували ви спиці в Китаї. І якщо ви їх купували, то поділіться враженнями, чи було у вас так само з різної довжини, чи все ж таки ви їх брали однакової довжини, бо це також дуже важливо. Сама упаковочка зручна, вона невелика, тобто ви можете будь-де її брати з собою, будь-де, і це мені дуже подобається. Звичайно, є торчащі ниточки стосовно, якщо ми говоримо про чохол, але, ну, звичайно, я люблю естетично красиві картинки і все таке, для відео і фото це буде круто, але мені більш подобається, коли можна було красиво зробити фото, але мені більш важливо було купити гарної якості спиці, а не якусь там підробку. Тому я задоволена додатковими маркерами, які я взяла, і я вважаю, що на свої гроші ці спиці коштують кожної копійочки. Єдине, хочу сказати, що коли я обирала ці спиці, то в Німеччину, щоб їх замовити, мені потрібно було заплатити на 20 євро дорожче. Можливо, в Німеччину вони прийшли б іншої якості. Це також дуже цікаве питання, але я вже про це не дізнаюся. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. До наступної зустрічі у наступних відео.